Вітаю, друзі! Сьогодні, можливо, дещо незвичний формат. Я дуже хотіла б зробити підсумки сезону, який завершився. Зараз на дворі початок зими 23-го року, осінь вже позаду, і дуже хочу проаналізувати цю осінь тут на Ютубі. Звичайно, не щось особисте, а те, що я зробила на цьому Ютуб-каналі. Це відео важливе і для мене, щоб я змогла побачити всю картину за 3 місяці своєї роботи. А також сподіваюся, що воно буде цікавим для вас, для моїх підписників, які, можливо, якесь відео пропустили і зараз побачать, що був такий майстер-клас або відео на певну тему. Або ж, можливо, ви вперше на моєму каналі і відкрили його для себе саме з цього відео. І, впевнена, воно вам допоможе розібратися, чи цікавий для вас контент цього каналу «Скарбничка натхнення», можливо, конкретні якісь майстер-класи або тематики відео вас зацікавлять, і ви захочете їх передивитися. Посилання на всі відео є в описі до цього відео. Сподіваюся, колись матиму ноутбук або комп'ютер і зможу кріпити посилання прямо сюди на відео. Але поки як є. Підводячи підсумки осені, відразу хочу сказати, що я не змогла втілити всі свої ідеї, їх було занадто багато осінніх таких атмосферних ідей, це і декори, якісь практичні речі в осінній тематиці або в таких атмосферних кольорах. Але більшість майстер-класів потребували більше часу на підготовку, на зйомку. На жаль, зараз це для мене такий обмежений ресурс, тому доводилося часто для того, щоб канал не пустував, викладувати якісь більш швидкі майстер-класи або відео, які не потребували багато часу. Але все ж таки дещо із осіннього атмосферного я змогла втілити. Хто не знав, канал цей почав своє життя із другої половини літа 23-го року, тобто осінь – це поки що перший сезон, який від початку до кінця я вела цей YouTube канал. І такі відео, до речі, я хотіла би знімати наприкінці кожного сезону. Якщо вам цікава така ідея, підтримайте мене, будь ласка, вподобайкою. Що ж, за ці 3 місяці на каналі вийшли не тільки майстер-класи, також були розпакування посилок з AliExpress, огляди моїх робіт і цікаві та корисні розмовні відео. А почну я із виробу, який набрав найбільшу кількість переглядів. Поки що це мій лідер на каналі. Це ось такі Осінні затишні свічнички. Вони такі прям дуже осінні, але за таким принципом можна зробити також абсолютно зимові свічнички, якщо використовувати в якості декору, наприклад, шишки та горішки, і пофарбувати потім в колір срібла. Також ми виконали ще один вид свічничків, але вони вже виконані з гіпсу без молдів, тобто без спеціальних форм. Там я показувала весь процес, свої помилки, яких ви можете уникнути, оговорювалася потрібна консистенція гіпсу і так далі. Також бонусом до останніх свічників йшла така фігурка, просто гарбузик для декору, також гіпсовий. Про фарби, які я використовувала, також я все розповідала у відео. Якщо раптом відповіді на якесь запитання ви не знаходите у відео, то завжди можна написати мені під відео в коментарі або ж на мій телеграм-канал. Я завжди відповідаю на всі коментарі. Також із осіннього, прям осіннього, я виконала ось такі закладочки. Вони у дуже незвичному форматі одягаються на кутик сторінки. Ось так це виглядає. Як на мене, то дуже естетично. Я виконувала ці закладочки із фетру, вишивала нитками муліне. До речі, плюс ще цього майстер-класу в тому, що тут хоч і є зшиті елементи, але не використовувалася швейна машинка. До речі, бонусом в цьому майстер-класі є ще приклад того, як гарно та охайно можна обробити край. Був ще один майстер-клас по закладках. Ось така закладочка, яка робиться буквально за 5 хвилин. А, звичайно, якщо ви, як я, будете використовувати наліпки, а не малювати від руки. Дуже швидкі, дуже практичні, гарні. Дійсно, мені прям <laughs> дуже подобається, як вони ніжно прикрашають книжки. Служать не тільки як закладка для книги, а також як декор, який радує око. Ще було два майстер-класи по дуже простій та швидкій вишивці. Вишивала я на лляних мішечках. Перша вишивка, ось така ніжна квіточка. Також вишити її можна буквально за 10 хвилин. І другий, це у нас вже бавовняний мішечок. Ось така дуже мені прям подобається. А це вже навіть не стільки осіннє, скільки, мені здається, зимовий такий дизайн. Можна прикрасити не тільки мішечок, в принципі, будь-що. Особливо цікаво буде дивитися, якщо це якийсь круглий елемент. Наприклад, знаєте, така шапочка із тканини на банку. І ось дуже гарно зверху було б зробити таку вишивку.
Ще був майстер-клас по зістарюванню папіру. Тут я пробувала два варіанти зістарювання за допомогою чаю та кави. На відео ви зможете їх порівняти, обрати, що для вас підійде більше. Не знаю, чи помітите ви, але обробка краю також дещо відрізняється. Ось такі папірці вінтажні. Також не дуже практичний майстер-клас, але, можливо, для когось буде корисним. Це подушка для вологої теплової обробки. Але якщо ви шиєте одяг, така подушка просто необхідна. І не одна. <laughs> В мене поки що одна. Складно виділити час, щоб пошити собі ще, але так, потрібна ще хоча б одна, бажано дві. Ну, можливо, хто вперше побачив таку подушку, скажу відразу, вона наповнена тирсою. Це подушка для відстоювання виробів після вологої теплової обробки. Ага, ще я загубила дві заколочки. Цей майстер-клас все ж таки хочу перезняти, скоріш за все, вже навесні або влітку. Тут я використовувала мішковину, дуже така грубенька тканина, і тому мені не дуже сподобалося, як вона лягла на заколочки, бо вони маленькі, тканина груба і складно було зробити щось прям дуже-дуже охайне. Але знайте, що такий майстер-клас на каналі є, і він був зроблений цієї осені. До речі, через те, що я втілила доволі мало із запланованого на осінь, мені здалося, що я зняла мало відео. Але підрахувавши, виявилося, що за 3 місяці на каналі вийшло 17 відео. Як на мене, то це <laughs> навіть дуже немало. Звичайно, що відео були деякі дуже коротенькими, по пару хвилин, але деякі були і більше 20 хвилин. І так, і останнє, що я робила на майстер-класі, нарешті, просто <laughs> нарешті почала відшивати разом з вами розвиваючу книжку, поки що тільки перша сторінка. Хто не бачив, це рибка, яку необхідно годувати. Ось так, моїм дітям, до речі, прям <laughs> дуже ця сторіночка сподобалася, хоч вона і не в книжці, просто сама по собі, вони дуже нею гралися. Моїм дітям молодшій ще немає 2 рочків, а старшому синочку 4 рочки. І прям дуже зацікавлено вони гралися. Тому, якщо ви хотіли би пошити для своєї дитинки або, можливо, на подарунок розвиваючу книжку, то можете вже розпочинати з першої сторінки, але спочатку обов'язково подивіться розмовне моє відео, де я розповідала Таку, можна сказати, базу про розвиваючі книжки, які вони бувають форматом, як правильно підібрати під вік дитини розмір та наповнення книжки. Також в тому відео я розповіла про обов'язкові та додаткові матеріали та інструменти. Воно дуже цікаве та корисне для тих, хто планує шити розвиваючу книжку. Тому дуже раджу, якщо хочете пошити, не нехтуйте тим відео, обов'язково подивіться, бо там дійсно багато корисної інформації, якої мені в свій час дуже не вистачало. Можливо, ви зі мною ще не знайомі, то скажу, що до народження другої дитинки я протягом 3 років шила розвиваючі книжки на замовлення. І так вийшло, що в той період було прям дуже-дуже мало інформації, майстер-класів, та й зараз їх, чесно скажу, небагато, зовсім небагато. Деякі майстрині відкривають школи, навчають цьому, але на той момент, здається, навіть і не було <laughs> ніяких шкіл, тому навчалася всьому сама, на помилках своїх, на помилках інших майстрів. Багато мала спілкування з іншими майстринями, ділилася своїм досвідом, ну і таким чином навчилася шити. Тому скажу, що дійсно я була би дуже рада в минулому, якби мені потрапилось таке відео, де би все розклали по поличкам, що була б можливість щось запитати, отримати зрозумілу відповідь. І, до речі, ще восени вийшло 2 огляди моїх робіт. Це якраз розвиваючі книжки, дві найбільші та найскладніші книжки в моєму виконанні. Можете також їх подивитися. Чесно, це цікаві огляди навіть з коментарями. А якщо ви вже бачили ці огляди, то напишіть в коментарях, чи цікаво вам було би подивитися інші огляди вже більш простіших робіт меншого формату. Ну що ще, крім, якщо не помиляюся, 2 розпаковок з AliExpress, ще було 2 дуже цікавих розмовних відео. Одне з цих відео набрало найбільшу кількість відгуків, таких теплого зворотнього зв'язку. Дуже сподобалося багатьом. Воно таке дуже затишне, там я ділюся своїми скарбами із секонд-хенду. А якщо бути точніше, то знахідками книжок, деякі з них ексклюзивні, які я знайшла на поличках секонд-хенду. Звичайно, що за низькою ціною, набагато нижчою, ніж ці книжки коштують. І, до речі, ось ця книжечка одна з них. А якщо любите такі затишні розмовні відео, якщо любите книжки або шукати чи дивитися відео, де хтось шукає, знаходить щось цікаве, цінне, таке ексклюзивне на поличках секонд-хенду або ж на барахолках, то вам Буде цікаве це відео, дуже раджу до перегляду. Ну, якщо я нічого не забула, останнє відео, також воно розмовне, але цікаве та корисне про те, як організувати свято Baby Shower. Як я кажу, це найкраще свято для вагітної. Можливо, ви не чули про це свято, повторюся тут, що це не гендер-паті, не те свято, де батьки дізнаються про стать дитинки, а це зовсім інше. В цьому відео я поділилася досвідом, як я організувала це свято для своєї сестрички, а також там ви знайдете поради покроково, з чого розпочати, кого запрошувати, де його можна організувати, ідеї по меню бюджетному, бюджетних подарунків, ідея гри для цього свята, а також ідеї декору. Тому, якщо маєте цінну для вас людинку, яка очікує на малюка, то дуже раджу до перегляду це відео. Сподіваюся, воно вас надихне зробити для неї це свято, нагадавши, що вона є для вас дуже цінною. Дякую кожному, хто додивився до цього моменту. Якщо ви ще не підписані на мій канал, але досі дивитеся це відео, думаю, це знак, що варто підписатися. А якщо вже підписані, я щиро дякую, що ви зі мною, що дивитеся мої відео і додивляєтеся їх до кінця. Бажаю вам всього найкращого, собі бажаю натхнення і знайти час для втілення вже зимових ідей. Ваша підтримка та ваша активність на каналі дуже надихають рухатися вперед, коли я бачу результат, бачу плоди своїх дій, що це дійсно людям відгукається, що це цікаво, що це комусь потрібно та для когось корисно, що хтось використовує мої майстер-класи або надихається на створення чогось власного. Дійсно, для мене це дуже-дуже важливо. Тому ще раз дякую кожному, хто досі дивиться це відео, і прошу, напишіть, будь ласка, в коментарі, яке з осінніх відео вам сподобалося найбільше. Я із задоволенням почитаю ваші відповіді, надихнуся на втілення своїх зимових ідей і сподіваюся, вже зовсім скоро ви побачите класні святкові чи просто зимові атмосферні майстер-класи. Прощаюся з вами до наступного відео і бажаю вам затишної та безпечної зими.